Південноукраїнський енергокомплекс продовжує надавати всебічну підтримку військовим. У рамках акції «Допомога захисникам України» бійцям добровольчого батальйону «Арей», які виконують завдання на Криворізькому напрямку, передали оптичний приціл від американської компанії «Люпольд».
Ми завжди раді допомогти, а від вас краще не слово, а діло.
Військовий подякував колективу підприємства за нову оптику та розповів про її переваги.
Це Люпольд Марковський, американський приціл військовий з пожиттєвою гарантією. <clears throat> Тобто прицел видержує великі нагрузки, не боїться стресів, струсів, що в нашій ситуації постійно відбувається. Ми його плануємо поставити на гвинтівку 14,5 калібр.
Відомо, що в березні бійці батальйону разом з іншими військовими частинами дали гідну відсіч ворогу у Вознесенську та зірвали плани щодо захоплення Південноукраїнської АЕС.
Ми їх зустріли разом з 80-ю бригадою. Там і частини 79-ї були. В общем, на мосту ми були. <laughs> Вони прийшли сюди заробляти гроші. Грабить, убивати. Це є повномасштабна війна. Вони нічим не відрізняються від фашистів.
Також допомогу від атомників у вигляді павербанків, дизельного генератора та різних автомобільних запчастин отримав один з підрозділів радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Сума цього замовлення склала понад 100 тисяч гривень.
Це в основному запчастини для автомобіля ГАЗ-66, які повертаються з району виконання бойових завдач для їхнього обслуговування, відновлення і подальшого його відправлення для виконання завдань.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Південноукраїнський енергокомплекс направив на підтримку ЗСУ, Нацгвардії та Сил територіальної оборони більш ніж 10 мільйонів гривень.